Під час здачі протоколів з результатами виборів президента України та до виборів депутата до Верховної Ради в окружних виборчих комісіях не працював сервер. Про це кажуть члени 83-ї та 84-ї ОВК. Припускають, систему атакували хакери.
Ті протоколи, які нам здали, ми не могли провірити, чи правильні, чи неправильні. І ЦВК заборонило ручну здачу. Тобто ми повинні були кожний протокол набирати у комп'ютер, у систему виборів. Да? І система виборів давала заключення: або протокол добрий, або недобрий, які там помилки.
Вже під ранок сервер запрацював. Інформацію про хакерську атаку адміністратор ОВК 84 не підтверджує.
У нас все нормально працює, дані вносяться, протоколи підписуються, люди задоволені, з посмішкою йдуть додому.
А був момент, коли дані не вносилися?
Коли дані не вносилися, можливо, якісь були технічні роботи, зараз все гаразд.
Зі 108 дільниць до системи внесено понад 70 протоколів. Великих черг ситуація не створила. По обіді по 84-му виборчому округу лише перша дільниця чекає на здачу бюлетенів.
Велика кількість виборців – 611 чоловік. А всього тільки є 13 членів комісії, включаючи голову, заступника і секретаря. Ми рано приїхали, де було дуже багато людей.
Ви подзвонили, ми приїхали.
Вернулися, другий раз приїхали.
За результатами лідирує Петро Порошенко, хоча були люди, які голосували проти всіх на свій лад.
Були люди, що відзначали там проти всіх, наприклад, всі галочки, або писали якісь нецензурні слова, але дуже мало таких, дуже мало було бюлетнів. Так, президентських 6, і до Верховної Ради теж 20, 26 там зіпсуто.
Все спокійно і в ОВК номер 83. В залі лише кілька представників ДВК. Кажуть, якщо на минулих виборах бюлетені здавали кілька діб, то цього разу працюють оперативно.
Приблизно в два рази на кожній дільниці менше працювало людей, ніж минулого разу. Але якість роботи, видно, в два рази була краща, тому що і здача документів, і організація роботи була набагато вища.
Члени ж ОВК не такі оптимістичні. Кажуть, деякі комісії змушені переробляти протоколи. Система не приймає їх з помилками. Виною є подвійне виборче законодавство.
Вони відкривають закон України, тобто по президенту, тому що там пише, що невідкладно потрібно приступати до невідкладного підрахунку голосів президента. Вони відкривають, скриньки скрили, викинули бюлетені, сортують. А потім відкривають закон парламентських, а там пише кожну скриньку перерахувати і в протокол записати. І вони це упустили вже.
До кінця дня обидві ОВК планують оприлюднити остаточні результати з виборів президента України та депутата Верховної Ради.